Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо системи рівнянь. І перший тип систем, який ми з вами розглядатимемо, це системи лінійних рівнянь з двома невідомими. Тож, одним із способів їх розв'язання є спосіб підстановки. От на цьому прикладі ми з вами спробуємо згадати його. Тож, основні етапи способу підстановки – це виразити, підставити. Давайте згадаємо, що ж найкраще нам виразити з цієї системи. Вибираєте одне з рівнянь і з нього ви хочете виділити собі якусь одну змінну. Тобто, я ось споглядаю перше рівняння і бачу, що y у мене без коефіцієнта, ну, верніше, там одиничка, так? То найкраще його саме виразити. Y дорівнює. Що означає виразити змінну одну через іншу? То це значить, що вона має залишитися сама в своїй частинці. Все інше ви переносите за дорівнює. Тобто 5 і так тут проживала. А от 3х ви перенесете через дорівнює. Зверніть увагу, ми ніяких нових правил не вводили. Тобто ви давно вже знаєте, що ви маєте право переносити з однієї частинки рівняння в іншу, причому обов'язково змінюєте знак на протилежний. І все. Тобто нічого нового, просто все лишнє перенесли через дорівнює. І отримали ось такий вираз. Ми знаємо тепер, що y дорівнює 5 мінус 3х. І спосіб підстановки, він в тому і заключається, що ми можемо підставити замість y ось оцю частиночку виразу. А де ж у нас ховається наступний y? Друге рівняння, яке ми з вами не чіпали, має y. І тепер виявляється, що ми з вами замість ось цього y можемо поставити ось цей вираз 5 мінус 3х і отримати звичайне лінійне рівняння з однією невідомою. Спробуємо. Х залишався без змін, мінус 2. Замість y ми можемо писати оце 5 мінус 3х. 5 мінус 3х. І все інше абсолютно без змін. Як бачите, змінилося тільки одне, замість y вираз. Все, тепер лінійне рівняння з одним невідомим, відкриваємо дужечки і розв'язуємо його. Х мінус 2 на 5 – 10, мінус на мінус плюс 2 на 3 – 6х і дорівнює 4. Тепер, як в старих добрих історіях, ікси до іксів, числа до чисел. Х плюс 6х – 7х. 4 тут було і 10 варто було б його забрати, причому зверніть увагу, змінити знак. І маємо досить приємну ситуацію. 4 плюс 10 – 14, і х дорівнює добуток поділити на відомий множник, а це 14 поділити на 7, маємо х дорівнює 2. Коли ви знайшли х, знайти y дуже просто, бо у вас вже є готовий виражений y. Тобто от просто в оцей вираз вам достатньо буде підставити вже замість х 2.
І обрахувати. 5 мінус 6 маємо мінус 1, і таким чином ви знайшли і x, і y. Нагадаю, як записуються відповіді до систем лінійних рівнянь. Вони записуються у вигляді координати точки, тобто x і y. Чому так записується? Адже це і є графічно координати точки. Це координати точки спільної для графіків оцих двох рівнянь. Ну, до графічного способу ми з вами ще сьогодні повернемося, а попробуємо іще один спосіб згадати. Ось аналогічна системка, її також легко було б розв'язати за допомогою способу підстановки, тобто виразити можна і y, можна виразити x, і, в принципі, можна користуватися способом підстановки. Але давайте згадаємо іще один, є спосіб додавання. В чому заключається суть способу додавання? Ви маєте право додати одне рівняння до іншого поелементно, тобто ікси до іксів, ігреки до ігреків, числа до чисел. Коли це робити доречно? Це доречно робити тоді, коли ви маєте однакові коефіцієнти біля вашої змінної, і при додаванні вони в сумі дадуть 0. Тоді це доречно. На даному етапі, погляньте, якщо ми додамо одне рівняння до іншого, у нас буде 3х мінус y, і загалом нічого доброго з цього не буде. Тобто у нас і ікси, і ігреки залишилися, нічого хорошого не відбулося. Яку ж хитрість ми можемо з вами застосувати, щоб при додаванні якась із змінних занулилася? Ми маємо право домножати будь-яке рівняння на будь-яке число, яке відмінне від нуля. Тобто на 0, очевидно ж, множити не можна, бо воно все буде нулем. Але от на інше число, будь то додатнє, від'ємне, дробове, без різниці, ви маєте право це робити. Тому, якщо я бачу, в мене є, наприклад, мінус 2y і є просто y. Я можу домножити все перше рівняння на 2. Що тоді відбудеться? 2 на х, 2х і ще й на 2 маємо 4х, y на 2 – 2y, 9 на 2 – 18. Друге рівняння залишаю без змін. І таким чином ми бачимо, що у нас виявилося плюс 2y, мінус 2y. Це саме те, чого ми добивалися. Ми маємо право додати тепер. Додаємо х до х, y до y, числа до чисел. 4х плюс х – 5х, мінус 2y плюс 2y. В сумі дають 0. Тобто ми їх можемо навіть і не записувати.
18, ну перекреслювати це так демонстративно, але ми просто розуміємо, що їх у нас більше немає. 18 плюс 7 маємо 25. Щоб знайти х, добуток ділити на відомий множник, маєте 25 поділити на 5, і це у нас х дорівнює 5. Дуже просто і легко було розв'язати це рівняння. Але якщо ви знайшли х, вам варто знайти і y. Як знайти іншу змінну, коли у вас тільки одна? Підставити х в будь-яке з рівнянь. Ви можете обрати будь-яке, де у вас дві змінних, яке вам найбільше подобається, яке є вам найлегшим. Ну, я, наприклад, бачу, мені подобається друге рівняння. От я спробую сюди і підставити. Замість х ставлю 5 мінус 2 на y дорівнює 7. І тепер з цього рівняння мені потрібно знайти y. Мінус 2y дорівнює 7 мінус 5, мінус 2y дорівнює 2, y дорівнює 2 поділити на мінус 2, і маємо y, що дорівнює мінус 1. Таким чином, ми з вами отримали пару чисел, яка є розв'язком даної системи. Тобто 5 і мінус 1. Суть способу додавання зрозуміла, ви маєте право домножити і потім додати. Але що ж відбувається, якщо у вас, наприклад, ось така ситуація? Виражати тут не надто приємно, бо якщо ви будете виражати хоч якусь із змінних, ви маєте отримати дріб. А це, ну, я думаю, з дробами ніхто не любить співпрацювати, так? Якщо ми хочемо скористатися способом додавання, нам варто подивитися, що ж ми можемо використати. Ну, в даному випадку ми можемо от подивитися уважно і побачити, що у нас є 2 і 6. Із першого можемо перше рівняння домножити на мінус 3. Таким чином ми з вами прекрасно отримаємо гарні коефіцієнти. Тобто 2 на мінус 3 мінус 6х, 3 на мінус 3 мінус 9y, 4 на мінус 3 мінус 12. 6х мінус 7y дорівнює 44. Цей випадок ми з вами залишаємо без змін. Додаємо окремі ікси і y. Мінус 6х плюс 6х в сумі дають 0. Мінус 9y мінус 7y маємо мінус 16y, а тут маємо мінус 12 плюс 44 32. Y дорівнює 32 поділити на мінус 16. Y дорівнює мінус 2. Знайшли y, повертаєтесь в будь-яке, щоб знайти х. Ну, наприклад, повернемося в перше. 2х плюс 3 помножити на замість y вже маю мінус 2, ось був y, сюди ми підставляємо. І от замість цього y я ставлю мінус 2. 2х мінус 6 дорівнює 4. 2х дорівнює мінус 6 переносимо, маємо плюс 6, 4 плюс 6 – це у нас 10. І х дорівнює 10 поділити на 2 – 5. 5 і мінус 2 ми з вами отримали такі розв'язки. Спробуємо розглянути іще отаку систему і підібрати для неї найзручніший спосіб розв'язання. Тож, якщо ми вирішимо розв'язувати цю систему способом підстановки, знову ж ми бачимо, всі коефіцієнти на місці, одинички ніде немає, і дробу також не хотілося б. Тому спосіб підстановки тут не найкраща ідея. А от чи можемо ми спрацювати способом додавання? З 2 3 ніяк не зробимо домножанням, так? На ціле число, з 3 4 так само. І навпаки, ніяк не вдасться, щоб ми один раз помножили одне рівняння і вже все у нас стало красиво. Але ніхто ж нам не сказав, що ми маємо тільки одне рівняння домножити і все. В таких випадках ви можете домножити і перше рівняння, і друге. Так зробити, щоб у вас був спільний однаковий коефіцієнт. Тож, ну, відразу я вам скажу, найкраще вибирати тоді ту зміну, яка матиме різні знаки при коефіцієнтах. Тобто, якщо у вас є вже плюс і мінус, це ідеальна картинка. Якщо ви хочете, щоб пропав х, тоді вам доведеться домножати на від'ємне число. Тож, я б хотіла, щоб у мене пропали y, тому перше рівняння домножу на 4. Чому? Дивіться, 3 на 4 буде 12. Прекрасно. А от друге рівняння домножу навпаки на 3, бо 4 на 3 теж 12. Таким чином я доб'юся однакових коефіцієнтів при y, і це якраз буде те, що мені треба. Тож, домножаємо 2х на 4 – 8х, 3y на 4 – 12y, 14 на 4 маємо 40 на 4 та 4 на 4 – 56.
Те саме робимо і з другим рівнянням. 3х на 3 – 9х, мінус 4y, 4 на 3 – 12, маємо мінус 12y і залишається мінус 13 на 3. Мінус на плюс – мінус і 39. Погляньте, нарешті у нас таким чином з'явилася історія, що ми можемо додати і y пропадуть. 8х плюс 9х маємо 17х, мінус 12y плюс 12y мінус 12y в сумі дають 0. 56 плюс мінус 39 – це у нас теж 17. Таким чином маємо, що х дорівнює 1, а y знайти – це вже така справа техніки. Підставляєте в будь-яке зрівняння, я підставлю вперше. 2 на 1 плюс 3 y дорівнює 14, 3y дорівнює 14 мінус 2 – 12, і y дорівнює 4. І обов'язково записуйте відповідь. Тож, сподіваюся, спосіб підстановки і спосіб додавання вже доволі зрозумілий. І повернемося до способу графічного. Тож, ми вже з вами сказали, що тоді, коли ми записуємо відповідь, ми записуємо її як координати точки. Тому що саме спосіб графічний, він нам показує, як виглядає цей розв'язок, що це таке по суті. Якщо у вас є одне рівняння і у вас є друге рівняння в системі, щоб його розв'язати графічно, вам потрібно побудувати графік першого і другого рівняння і подивитися, чи є у нього спільні розв'язки. Які взагалі можуть бути випадки в вигляді цих прямих. Прямі можуть перетинатися і мати одну спільну точку. Це і є ваш розв'язок, і він буде один розв'язок, якщо коефіцієнти біля ваших невідомих не будуть пропорційними. От якщо вони будуть максимально непропорційними, тоді ви будете мати один розв'язок. Тоді ж, коли коефіцієнти при змінних будуть пропорційні, а коефіцієнти вільні, просто без іксів, навпаки, не будуть пропорційні. Прямі ваші, коли ви побудуєте, вони будуть паралельні, і ви взагалі не знайдете жодної спільної точки в цих прямих. А якщо вони паралельні, не перетинаються, і розв'язків, відповідно, система не має. Але буває ще випадок такий, коли ваші коефіцієнти всі три, всі пропорційні.
Тоді, якщо ви захочете побудувати і подивитися, як виглядають графіки цих рівнянь, ви побачите, що вони накладаються один на один. І таким чином у нас виходить, що всі точки, абсолютно всі точки цих прямих спільні. А відповідно і розв'язків у нас безліч. Але впевнена, що коли ви це все прослухали, ви розумієте, що слово пропорційне те, що лякає, так? Ми з вами готуємося до НМТ, а тому я маю вам розповісти декілька лайфхаків, які вам допоможуть викрутитися в цьому завданні. Якщо ви не хочете перевіряти на пропорційність, що ви можете зробити інакше? Якщо ви бачите перед собою систему і у вас запитання, скільки розв'язків має ця система, вас не питають, які конкретно, вас просто цікавляться, скільки таких розв'язків, скільки розв'язків вона має, ви можете це побачити прям очевидно, без певних розв'язків. Але я вам рекомендую скористатися елементом способу додавання. Тобто домножте одне з рівнянь так, щоб у вас були однакові коефіцієнти, і подивитись на поведінку інших. Наприклад, я бачу тут 4 і бачу 2, тому хочу домножити все перше рівняння на 2 і подивитися поведінку всіх інших коефіцієнтів. Тож, рівняння 4х плюс 6y дорівнює 14. Тепер так виглядає перше рівняння. Друге рівняння залишилося без змін. Тож, дивимося, чи будуть наші коефіцієнти пропорційні і взагалі чи будуть вони однаковими. Ці два коефіцієнта однакові, тобто їхнє відношення 1. А от тут відношення 6 до 5, 14 до 6 абсолютно неоднакові відношення. Тому тут у нас буде один розв'язок. Поглянемо на другу систему. Знову таки 2 і 6 дуже гарно між собою співпрацюють, домножимо все перше рівняння на 3. Маємо 6х плюс 9y дорівнює 21. А друге рівняння залишимо без змін. Погляньте на ситуацію. 6 до 6. Прекрасно. 9 до 9 так само, тобто їх відношення одиничка, вони пропорційні між собою. А от 21 до 2 абсолютно має інакший випадок. Це якраз ситуація з друга. Тобто це, якщо ви побудуєте графіки цих двох рівнянь, вони будуть паралельні. А отже, тут розв'язків у нас немає. Ну і тут неважко здогадатися, але давайте перевіримо. Домножимо все рівняння перше на 2. Да? Бо у нас 4, 2 якраз дуже гарно.
Маємо 4х плюс 6y дорівнює 14. Тут 4х плюс 6y дорівнює 14. Вийшло, що вони абсолютно однакові. А якщо вони абсолютно однакові, то і їхні графіки накладуться один на один. Тобто вони співпадуть, буде один і той самий графік. А отже, всі точки спільні, і розв'язків у нас безліч. Ось так доволі просто, пам'ятаючи трошечки про спосіб додавання, можна проаналізувати кількість розв'язків без повного розв'язання системи. Тож, я думаю, саме час спробувати самостійно розв'язати ці дві системки будь-яким зручним для вас способом, хоч способом додавання, хоч способом підстановки, і перевірити свої вміння. Тож, ставте на паузу, приділіть хвилиночку розв'язанню, і зараз будуть правильні відповіді. Ось такі результати ви маєте отримати. І я вам дякую за перегляд. Чекайте наступних відео і готуйтеся разом з нами до НМТ.